Як посадові особи сільської ради в особистих цілях стосовно рішення Ради номер одинадцять шістдесят шість від двадцять другого нуль восьмого дві тисячі тринадцятого року, де фігурують в списках на отримання земельних ділянок по селу Грабові їх близькі родичі. Проект підготовив Головчак В І. Перший пункт, який стосувався в моєму рішенні е, пана Ротара і Сергія Далідона, я пропоную замінити оцею вашою пропозицією стосовно звернення до правоохоронних органів за підписом депутатів Ради. Я прошу обговорити, сказати своє ето, рішення і,
Ми можемо руками махнути.
і, і, і прийняти
Ні, але ми маємо право
Яке слово мораторій?
при-, прийняти
Не може мораторій.
Проголосувати.
проект рішення за основу і в цілому рекомендувати сесії прийняти таке рішення.
Не проголосували, не проголосували. А рекомендації дати, що на голосування, а не проголосували, не проголосували, а може не проголосуємо. А я думаю, що більшість що не проголосує, правда?
Шановні депутати, ще одне питання. Якщо в людей оформлені державні акти на приватну власність, сільська рада не має права накладати будь-якого мораторію.
Правильно. Тому це дурня. Лучше не проголосувати.
Це може бути тільки в судовому порядку, якщо ділянка буде під забороною.
Комісія розійшла, не проголосувати. Питання поставили, не проголосували.
Суд прийме таке рішення, накладе арешт на неї, тільки тоді людина не має права нею користатися, вірніше, робити будь-які юридичні дії.
Арешт наложить. Не ми давали, не нам забирати.
Жодний нотаріус це рішення візьме і викине в урну. Воно не має юридичної сили.
Янукович винуватий. Я ж кажу.
Я можна скажу взагалі думку. Е, Мораторій е, це дійсно питання. Я м, з таким не зустрічалася, щоб е, сільська рада робила мора- мораторій на рішення. Е, Це можливо є таке, я не знаю. Але в мене стоїть питання до землевпорядників. Люди, які пере... тобто буде генеральний план. На ці земельні ділянки, що С Г, вони мають виготовляти якусь окрему документацію, наскільки я розумію. Чи ні?
У них державні акти
У них
Да, без
виготовлені.
державні акти, цільове призначення в
рішення сільської ради.
Да, міняють.
них С Г.
Будуть міняти.
Зміна цільового призначення відбувається яким чином? Люди звертаються ще раз до сільської ради.
Ні.
Ні, за їхнім бажанням на свої
Людина звертається в проєктну організацію, робить проєкт і
Е, Проектну
земельні ділянки.
все.
документацію хто затверджує?
Сільська рада.
Сільська рада. От. Е, Це е, пункт, пункт, як то кажуть, чи та точка, від якої можна відштовхнутися.
Да.
Коли дані особи будуть звертатися до сільської ради про зміну цільового призначення по даних земельних ділянках, тоді можна буде говорити про те, е, чи брати до уваги, е, чи не брати до уваги, стосовно чи змінювати людям цільове призначення, чи не змінювати цільове призначення. В майбутньому це все рівно буде вирішувати сільська рада. Тобто питання
Але треба буде аргументувати.
Бере, продає города е,
мораторію.
Але треба буде відмову аргументувати.
другому і під другим фамілію робить всі питання. Які проблеми?
Ну, от от.
Це взагалі е, дискусія.
Той відмовляється, тому дають і все, все, що робить.
Я умовно махнув, продав, той переписав на свого.
Пішов заяву написав.
Боже, люди добрі, ви тільки. Ой, вже як дали, то дали. Вже так дали. Беріть, купляйте пляшку, йдіть трьох десь в парк, де домовляйтеся.
Земельні
Балакайте.
Ой, не треба.
Я знаєш, не чую, що зараз мораторій на продаж
Гусь,
То ми так і далі
земельних
Шевчук і
будемо, так і
ділянок, але хіба що буде
три кисли
далі будемо.
до огляду уваги.
круга.
Будуть витребовуватися правоустановчі документи з людей, розумієш?
Кажіть, Микола Анатолійович, ви ще хотіли щось, бо зараз комісія буде голосувати.
Ну, звичайно.
Як Регламент.
Якщо так е, думати, як Юрій Миколаївич кажуть, то для чого наші хлопці гинуть на фронтах, для чого Небесна Сотня?
Чим ти?
Для того, щоб щось змінити в цій країні. Ми на низу маємо міняти. В своїх рядах, дивіться, ми
Технічній документації
Ну ми ж, ми ж
кожен всіх
буде право.
були, міняли.
знаємо.
То то, то мінялися.
І, і, і наказати тих, щоб другим не погано було. Напевно, це ж.
Дивіться, в технічній
Чи будемо знову махнути і так будемо. А, ну, що, кому говорити?
технічній документації буде правовстановлюючий
Вже не розуміємо цього.
Побачимо, що діє.
документ. В правовстановлюючому документі буде е, показано, як е, е, набув е, особа, яка звертається, право власності.
Будучи при владі. Земельні
І звідти можна буде прослідкувати на рахунок того, як воно це все
Там теж чимало є.
Так, ще, ще скажу, значить, там, я
оформлялося.
Звичайно.
сказав шість чоловік, там не шість, а вісім є. Вісім є Рожков ще, Рожков В Г і Тарасюк Л В. Я не знаю, чого вони не є. Я б хотів би, щоб ви дали вказівку землепорядникам уточнити, що це за люди і як вони взяли ці землі, і де вони, в яких рішеннях вони пройшли. Бо в цьому рішенні, що я спиш, там ті шість чоловік.
Тільки шість, да.
Це дуже важливо. Я б хотів комісії по законності, щоб це уточнили.
Три роки назад депутатом був, раз ми розбиралися.
Де Рожок взялися, Рожков,
Депутат. Був депутат. Що?
Нема був.
Рожков і Тарасюк.
Он винуватий, он другий винуватий.
Так, так.
Он, що виник те що нашу нам прокуратуру,
У всьому винуваті.
І, і ще, і
давайте виведемо
Ні,
ще, і ще.
його.
ні, Володимир Йосипович винуватий. Ви відмовилися від земельної ділянки.
Наші
Ви теж винуваті.
Добре, добре, добре.
Від земельної ділянки ви відмовились?
Якої?
Ну, під будівництво. Ви написали заяву, а потім відмовились. Що на дочку вашу було?
На дочку оформили, на дочку оформили.
Ну, все рівно, ви відмовились.
Ну, ну, що, що ви на...
Ні, я чисто так кажу, що всі винуваті.
Ну.
І ви в тому числі, бо ви віддали комусь іншому ту земельну ділянку.
Ну давайте будемо вспоминати, хто коли від чого
Тож я кажу,
Ну, до, на, до нас, до нас
відмовився.
А нащо нам це робити?
вспоминаєте, вспоминаєте, а там, там правду проступили, правильно.
да.
Правильно.
Ми ж командували парадом, все було.
Треба на себе перше дивитися, розумієте?
Пропозиція. Пропозиція голови.
Розумієте, на себе перше треба подивитися.
Я, я не
Я?
Що, що?
устранити.
Пропозицію, то ви за ту пропозицію відповідати будете, я не буду відповідати.
Ви вже стидалися сидін стидалися своїх сидін.
Розумієте чи ні? Розумієте, когось бачите, себе не бачите.
Микола Анатолійович, вас ще щось?
А, а афери робить Мирослава Петрівна, афери робить це хорошо?
Значить, значить, да.
Афери, це, це аферисти називається.
А це якраз ті, що робили підробки.
Одна, друга там сидить. Ще, це, це ви, шановні депутати, де ми живемо і що ми хочемо зробити?
Так що тут все нормально.
Ви молоді, що ви хочете зробити в цій країні, в цій сільській раді? Напевно, це має бути. Думати треба. Я скільки, пам'ятаєте, звернення писав байдужі, байдужі, попередні знають. Кожному знали, що байдужі ці депутати, попереднє скликання. Не будьте ви такими. І ще хочу сказати, чи ви чули прізвище Кмеч Катерина? Це дочка Чирук Марії Петрівни, щоб ви знали, бо, можливо, всі не знають. Потім Черкас, це син Сінькевички. Ну, для інформації, може не знаєте.
Тобто чотири представника керівної ланки, так гарненько собі, і все, вони тепер вони довольні, раді і все.
Шановні депутати, я
Вважаю, що треба.
Ні, давайте приймайте якесь рішення, бо ви вже
Шановні депутати, давайте, якщо по справедливості, то хай буде по справедливості. Якщо ми шістсот гектарів дали людям на паї, теж чия помилка була?
Ні, давайте. Це буде
шістсот гектарів отдали на паї.
А чого ти на мене дивишся?
Я кажу, я дали шістсот гектарів, тоді це правильно було, а це неправильно.
Віктор Васильович.
Так, Михайло Михайлович, давайте приймаємо питання рішення.
Я не хочу Ніхто не наривається, але давайте будемо по справедливості.
Винеси на сесію.
Правова комісія.
Хай комісія приймає яке рішення буде, так.
От іменно.
Озвучила дві заяви, хай займається.
То поки правова займається, можна?
Я тут
Що я озвучую свою У зв'язку з тим, що дійсно на, на сесії Зорянської сільської ради сьомого скликання неодноразово надходять такі звернення від Головч... Головчака, пана Головчака і пана Максимчука, які один з яких являвся колишнім землевпорядником Зорянської сільської ради, інший являвся депутатом і головою правової комісії. Не відреагувати на дані звернення і дані заяви як голова правової комісії і як депутат Зорянської сільської ради я не можу. І також депутати даного скликання, я вважаю, що також не можуть. Однак, згідно статті п'ятнадцятої Закону України про статус депутатів місцевих рад, депутат місцевої ради, як представник інтересів територіальної громади, виборців свого виборчого округу, у разі виявлення порушення прав та законних інтересів громадян або інших порушень законності, має право вимагати припинення порушень, а в необхідних випадках звернутися до відповідних місцевих органів виконавчої влади або ж до правоохоронних і контролюючих органів та їх керівників з метою вжити заходів щодо припинення порушень законності. У разі виявлення порушення законності депутат місцевої ради має право на депутатське звернення до керівників правоохоронних та контролюючих органів. Далі, стосовно е, цього хотілося зазначити наступне, оскільки е, депутати, і в тому числі сесія Зорянської сільської ради, не є тим уповноваженим органом, який може розглядати дані, е, про, дані питання, які порушуються особами, що звертаються до ради. А згідно висновку Конституційного суду України дві тисячі дев'ятого року чітко зазначено, що По- по- Згідно положень Конституції України, Закону України про місцеве самоврядування, е, роз'яснено суд, Конституційним судом України, що нагляд за додержанням прав і свобод людини, громадянина, додержання законів з цих питань органами місцевого самоврядування покладено на прокуратуру України. Тобто е, всі рішення, які приймаються Радою, єдиний орган, який несе контроль за законністю даних рішень, це є прокуратура України. Е, Також е, чітко про, е, передбачено те, що Конституцією України закріплено принцип, за якими права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави, яка відповідає перед людиною за свою діяльність. Органи місцевого самоврядування є відповідальними за свою діяльність перед юридичними і фізичними особами. Таким чином, органи місцевого самоврядування не можуть скасовувати свої попередні рішення, вносити до них зміни, якщо відповідно до приписів цих рішень виникли правовідносини, пов'язані з реалізацією певних суб'єктивних прав та охоронюваних законом інтересів, і суб'єкти цих правовідносин заперечують проти їх зміни чи припинення. Це є гарантією стабільності суспільних відносин між органами місцевого самоврядування і громадянами, по- породжуючи у громадян впевненість у тому, що їхнє існуюче становище не буде погіршене прийняттям більш пізнього рішення, що узгоджується з правовою позицією, викладеною в е, ще одному рішенні Конституційного суду України. А, Узагальнюючи даний факт, єдиним органом, який контролює е, і може скасовувати, тобто виносити протест на те чи інше рішення з метою призупинення його дії, а також звернення до судових органів з позовними е, заявами про скасування е, державної реєстрації державних актів, а також скасування самих державних актів, е, має єдиний орган – це прокуратура України. Е, В даному випадку Зорянська сільська рада, а також її е, територія відноситься до зони е, е, регіонального підпорядкування Рівненська місцева прокуратура, оскільки, якщо всім відомо, що Рівненська область поділена на чотири прокуратури. Отримавши таке звернення, е, єдине правомірне рішення для депутатів Зорянської сільської ради – це е, надати дані матеріали для того, щоб відповідний компетентний орган їх перевірив, це прокуратура е, ре- е, місцева. Е, Місцева прокуратура визначить, чи вона може винести протест на дані рішення, чи вона може звернутися до суду з метою скасування державної реєстрації цих державних актів, а також місцева прокуратура може передба- е, перевірити по криміналу. Тобто, якщо ви зазначаєте про те, що в тринадцять, е, в попередніх роках е, е, правоохоронними органами не було знайдено криміналу, то в даному випадку ми робимо е, звернення, яке включає два в одному. Тобто ми просимо прокуратуру е, по- е, перевірити і можливість їхнього звернення з протестом, а також звернутися в подальшому з позовами, а також стосовно криміналу. Тому що, наскільки мені відомо, розслідувалася тільки одне, одна стаття, е, це е, перевищення службових Повноважень. Зловживання владою або службовим становищем, стаття триста шістдесят четверта. Однак у нас є такі статті, як перевищення влади або службових повноважень, службове підроблення і службова недбалість. Ці всі статті, я не знаю, чи перевірялися. І у зв'язку з цим е, я підготувала, потратила свій час, колективне депутатське звернення на ім'я Рівненської місцевої прокуратури, в якому е, передбачено перелік депутатів і в яких має бути проставлено їхній підпис. Це моя пропозиція як голови правової комісії. Що?
Перелік зачитайте.
Ну, що я тут перелік депутатів? Депутати сьомого скликання.
На сесії винести питання.
Давайте на сесію, да, дійсно винесемо питання це і проголосуємо. Всі депутати, хто буде за, проголосує, той піде і поставить той підпис.
О.
Хто бажає, то поставить.
А якщо підписів менше?
Немає Не
Там це
Не бажає.
Ні, ні, яка різниця, дивіться, ми приймаємо рішення, що ставити, а будь-яке це звернення може бути підписано двома-трьома депутатами, воно матиме правомочну силу згідно на закону про статус депутатів.
Якщо більшість є, тоді пише.
Так що нам голосувати?
Якщо більшості нема,
Ні, ні.
Ні, ні.
Це можна не виносити на сесію Зорянської ради.
Да.
Для чого таке виносити? Просто е, депутати беруть дане депутатське звернення і підписують.
Абсолютно правильно. Це так, як ми, кожен з нас, депутатське звернення чи депутатський запит. А це колективний депутатський.
Просто це колективне.
Вирішило кілька депутатів, що треба подати. Це і все.
А якщо рішення сільської ради, то треба має бути чотирнадцять чоловік.
Ні, ну ми рішення Це
Це не рішення.
Для цього не потрібно.
не рішення. Ми не
Не потрібне рішення. Це просто, якщо вирішить кілька депутатів, що треба, то звертається.
Це звернення. Але рішення ми повинні прийняти.
Але по зверненнях треба рішення приймати. Звернення є, рішення має бути якесь. Щоб от подали
Якщо буде звернення,
має бути, на руках у людей має бути рішення якесь.
Що?
Проект, три пункти проекту мого рішення.
Які саме?
Мораторій там пише.
З другого починає.
Накласти мораторій заборону на оформлення земельних ділянок.
Да,
Ви настоїте на тому, щоб воно було винесено?
Звичайно, що воно було на комісії. Проголосовано чи не проголосовано?
Я свою думку сказала про те, що дане питання можна буде вирішувати при тому, як люди будуть переоформляти ці земельні ділянки і змінювати цільове призначення. Законності прийняття мораторію органу місцевого самоврядування я не, не можу гарантувати, що це буде законним. Я не можу нести за це відповідальність, розумієте? Я можу тільки сказати.
Не уповноважений.
Поставте на голосування.
Добре,
Три пункти. Три пункти. Другий, третій.
І четверте.
Далі. Правова комісія.
Правова комісія.
Правова комісія, хто там ще в нас лишився, е, просять, щоб ми, Володимир Йосипович, щоб ми все-таки поставили на голосування правової комісії наступні пункти. Накласти мораторій, заборону на оформлення, переоформлення земельних ділянок по селі Грабів за наступними кадастровими номерами. Голосуємо. Хто за, хто проти.
Ну ми комісія проголосуємо, а там будемо нас. Ну, це ж мусить, це ж не комісія повинна рішати.
Ні, комісія пропонує.
Ми можемо
Пропонуємо на сесію це питання виносить там, на сесію виносить питання і там.
Рішення.
Ми виносимо на сесію це питання, хай вони е,
Ну, пропонуємо.
Совершенно правильно.
визначаються депутатами.
Конечно.
Чому ми маємо нести відповідальність індивідуально за всі двадцять шість людей?
Ну,
Да?
Да, да, на сесію.
Виносимо на сесію, хто правова комісія? Вже проголосували, так? Далі, е, далі, далі, далі. Поставити до відома прийняти Зорянську На найближчій сесії Зорянської сільської ради поставити повістку дня сесії ради питання про довіру членам виконкому ради Манулик та Сінкевич Надії Миколаївні. Це теж має винесено бути на сесію.
Да, звичайно.
На цю сесію?
Озвучуйте, зачитайте до кінця і поставте на голосування.
А, тут ще ми далі. За використання свого службового становища як посадової особи ради в особистих цілях стосовно рішення ради номер одинадцять шістдесят шість від двадцять другого нуль восьмого тринадцятого року, де фігурують в списках на отримання земельних ділянок у селі Грабів їх близькі родичі.
Тоже, тоже на сесію.
Виносимо теж на сесію.
Викон- Виконком ми обрали.
Ні, ну ви виносити можете, а
Обрали. Шановні депутати, вас не влаштовує виконком зараз? Всі зараз тут є.
Ні, зараз стоїть питання винести на сесію, проголосуємо, проголосуємо, ні, ні.
А, ну значить виносимо.
Тож все рівно депутати будуть голосувати.
Ну, давайте виносимо.
Виносимо на сесію, так?
Виносимо.
По півчаса кожне це питання.
Голосує, дає рекомендацію.
Все?
Сесія на десять.
Чи це ще щось тут є?
Є три пункти. Ну, другий пункт там звернутися до Держкомзему, то якщо буде проголосовано про мораторій, то тоді Держкомзем треба повідомити.
А при чому Держкомзем? Людина йде до нотаріуса і переоформляє земельну ділянку. І прокуратура це рішення відмінить на другий день. Якщо ви тільки напишете мораторій, прокуратура відмінить. Це не компетенція сільської ради накладати заборону на ваше майно. Завтра давайте приймемо заборону, що заборонити Головчаку розпоряджатись своїм будинком. На чого ні? Давайте заборонимо, раді Бога. Що там?
Я ж кажу, що
Легко, ми ж депутати.
Ні,
Мораторій наложимо.
Ну, наложимо мораторій на використання вашого хліва, хати. Давайте.
Це різні речі.
Які різні речі? Це є майно, то є власність людини. Ви наложите на неї арешт.
Відправляти.
Ви, рі- ви суд.
Так до, до, до вияснення ситуації.
До якого вияснення?
Якщо все нормально, значить нормально і все.
Що нормально?
Ну.
Та немає права, будь ласка, звертайтесь до суду, щоб наклали арешт.
Суд звертайтеся, не все, все.
І суд тоді може накласти арешт до з'ясування.
Переходимо до бюджетного питання.
Ну не сільська рада.
Так, ще, ще я, я, я ще додати хочу, голова комісії по законності.
Я,
Там я відкоригував, додати, тоді будете додавати щось таке. І там в кінці я написав, що коли депутат підпишеться, що в разі, якщо районну прокуратуру буде прийнято, не, не буде при- правове рішення, звернутися в Національне анти- антикорупційне бюро України.
В Інтерпол.
Так воно тільки ще до створення.
Пословно сказано.
То нічого, вже береш нормально.
А, а накрутили три роки назад.
Так.
Роботу треба дати їм.
Ще ви.
Да, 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 да.
Так, у мене ще є.
Я тут. Так, до речі, Юрій Миколаївич, при чому тут я? А ну, ще ви.
Ну, тому що, що один крутив, другий спостерігав.
Ви сказали, я п'ятий рік, я п'ятий рік не працюю, а це коли в третьому році, я з першого року не працюю.
Хорошо, але ви спостерігали, ловили ці моменти?
При чому тут? Які моменти, які?
Ну от ви зараз маєте факти, це все. Ви ж наблюдали ці, ви збирали ці ви факти, чи ні?
Як зараз, да.
Ну що зараз, ви тоді збирали їх?
Так почекайте, я тоді не працював, коли рішення
Ви готувались до того?
Микола Анатолійович якраз і виявив цей момент.
було.
Ну то добре, а, а ви були депутатом, чого ви не виявили тоді?
Я, як я виявив, коли я не працював, виявив їх. І ще, значить, що...
Якщо підроблять документи, як можна виявити? Не так просто виявити. Ви що?
Ну ви були депутатом тоді?
Я що, слідователь чи що?
Ну то що ви шукаєте слідувати зараз, що було три роки назад?
Ну, я звичайно був. Тому і виявлено було через два роки тільки, чи через